Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Бідний гуцул і старий опришок». Жив раз гуцул Дьорко. Його називали в селі Каліцуном, бо в дідичевому лісі на нього упала підтята смерека і поламала йому ноги. Вкалічив неборака. Якось приповз до пана і каже: «Бачте, паночку, моя біда без дощу росте, ноги як чужі, дайте мені якусь іншу службу, аби міг навсидячки робити». Та пан засміявся. «О, у мене є кому пір'я дерти, шукай собі іншого газду». Та як мені шукати? Хоч їх дідьку усюди насіяв. Я не годен до них доповзти. Дідич його вигнав. Дьорко зціпив зуби, подався додому. В хаті п'ятеро дітей, а хліба ні кусня. Жити стало тяжко. Голод, як якийсь сказав, псові рідний брат. Дьорко покликав старшого хлопчину. «Назбирай, Васильку, яблук і понеси до пана, може, щось нам за них дасть. Злидні встиду не знають». Хлопчик набрав яблук і до панської садиби. А дідич саме пригощався з гостями на подвір'ї. Василько поклонився. «Ненько послали вам, пане, малий подарунок». Дідич узяв яблука, почастував гостей і згорда сказав: «О, бачте, як мене люблять сільські люди». «А ви їх теж?» – запитали гості. «Ого-го, ще й як? Як ся має ненько?» – обернувся дідич до хлопчини. «Як розбитий горнець, лежать на печі», – відповів дітлах. «Спочивають?» «Ні, не можуть ходити, бо тоді, як ще робили в лісі, то ваша смерека їм ноги поламала. Сидимо голодні, а мама кричить: що я вам зварю? Нате, їжте вже мене».
Пан почервонів. Він такий скупий, що не дав би іншому й солому на перевесло. Але перед гостями вийняв крейцера і простягнув хлопцеві. Іди собі, малий брехуне. Василько поніс крейцера додому. Мати нараз купила кукурудзяної муки і зварила каші. Всі повечеряли. Та невдовзі голод припік знову. Каменя не вгризеш і дітей не виженеш за ворота. Дьорко каже синові: назбирай, Васильку, грушок і понеси до пана. Може, за них щось дасть. Хлопчик хутко назбирав грушок і до дідича. А той сидів з гостями на ганку. Василько дав панові грушки. Наші ненько сказали, аби я поніс вам оцей подарунок. Дідич усміхнувся, почастував грушками гостей і почав хвалитися. А, бачте, про мене пам'ятають. І тут же спитав хлопця: як ся має ненько? Пухнуть з голоду, а з ними і всі ми. Дідича від злості аж пересіпнуло. У пса легше випросити кістку, ніж у нього крейцера. Але й цього разу засунув руку до кишені і дав мідного гроша. Ну й сміхованець ти, Васильку, іди вже собі, іди. Хлопчина побіг. Мати знову купила кукурудзяної муки, наварила каші, один раз наїлися. І далі голодні. Та в пана милосердя, як у лисого волосся. Дьорко сказав синові: піди, Васильку, ще до пруту і наловиш риби. Може, пан за неї дасть якогось крейцера. Син наловив повний кошик риби. Пішов із ним до панського двору. Дідич з порога позирав, як працюють слуги. Василько поклонився. Ненько сказали, дідич аж посинів. А ну же, браче, біжи звідси, щоби духу твого тут не було, бо випущу пса. Як почув Василько про панського пса, то так утікав, аж п'яти губив. Відбіг далеко.
Відхекався і йде додому плачучи. Коло високої гори, мов би з-під землі, перед ним з'явився старий дід. Чого сумний, легіню? Спитав дід. Та як не сумувати, коли я поніс дідичеві риби, а він мене вигнав. А ти чий будеш? Дьорків, що йому смерека ноги поламала. Не дав би ти мені тієї риби. Та беріть, дідусю, ще одна лишилася, а решту я загубив, коли тікав від пана. Дід зварив рибу, з'їв і похвалив. Ще не їв такої риби, відколи живу. Рости, великий хлопчику, тепер дай мені свій кошик. Дід зайшов до печери, а вийшов звідти з кошиком, повним золота. Понеси це ненькові, аби не вмирав з голоду, сказав дід. Той дід був колись побратимом Довбуша. По смерті ватага охороняв печеру, де лежали Довбушеві скарби. Давав потрохи золота всім тим, кого нужда припала. Хлопець прийшов додому. У хаті було втіхи 4 міхи. Мати купила хліба і до хліба. Відтак придбали корівчину, і стало легше дихати. Ненько взвівся помалу на ноги, бо за гроші знайшовся і доктор. Люди дивувалися, що каліцун знову зелену траву топче. Дідич не повірив і сам і прийшов до Дьорка. Звідки ж маєш гроші, чоловіче? Дьорко розповів, і пан собі подумав. О, за здохлу рибу дав цілий кошок золота. Як я йому повезу багато дарунків, то старий мені віддасть усі Довбушеві скарби. І наклав аж 5 возів усілякого добра, калачів, меду, яєць, шовку і повіз у гори.
Дід вийшов до нього, забрав добро у печеру, завів до неї і пана. Печера вся виблискувала в коштовному камінні, золоті, сріблі. Очі засвітилися у пана, як у вовка. Та дід йому сказав: «Як бачу, ти багатий, у тебе є все, бракує лише цього». І припасував до голови пана цапині роги. І це тобі ще треба, припасував хвіст. Роги і хвіст умить приросли так, що ніяка сила їх не відірвала б. Пан щось хотів сказати, але з його рота виходило тільки одне мекання. Дід витрутив його із печери, і на цьому скінчилася казка. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.